Друзі, всім привіт! Арсенал розгромив Кпістал Пелес після зимової перерви. Тож Арсенал все-таки в кризі чи претендент на чемпіонство? І хто він, автор ідей цих блискучих розіграшів кутових? Про це і пропоную сьогодні поговорити. Почну з короткої передісторії та підсумків першої половини сезону. Арсенал перебував не у найкращій формі у грудні. Виграв лише один з останніх семи матчів. В А П Л опустився з першого місця на четверте, вилетів з Кубку Англії і більш того, три поразки поспіль взагалі розпочали багато дискусій, що Арсенал у глибокій кризі. А ЗМІ активно користувались цим та вщент розносили Артету. Діставалося майже всім. Райсу і Гаверцу за те, що за них так багато заплатили, а Арсенал не може обіграти Вестгем та Фулгем, Мартінеллі та Едегору за те, що не забивають стільки, як в минулому сезоні, Жезусу дорікають тим, що він ніфіга не нападник, а Зінченко, як з'ясувалось, найслабша ланка Арсеналу, абсолютно не вміє захищатись та грати проти топ-команд. Це якщо коротко. Але є одне велике але. Футбол, окрім того, що це прекрасна гра, це велика індустрія. Індустрії постійно треба видавати продукт. І багато таких продуктів дуже сильно викривляють реальність. Грають на емоціях просто заради свого існування. Я веду до того, що спади – це абсолютно нормально. Так, ніхто не хоче, щоб вони відбувались. Ні гравці, ні тренери, ні вболівальники, але вони все одно будуть. Кожного сезону, особливо в такій суперконкурентній лізі, як А П Л, де величезний темп, навантаження, декілька кубків, це просто неможливо пройти без спадів. Також Арсенал нарешті грає в Лізі чемпіонів. Це вперше з часів самого Арсена Венгера. А востаннє Арсенал проходив в одну восьму фіналу взагалі в далекому дві тисячі десятому. Тож я впевнений, що цей турнір – це один з пріоритетів на цей рік. Це означає, що команді потрібно оптимально розрахувати сили. Це набагато простіше сказати, ніж зробити. Артета вже чотири роки блискуче збирає цей Арсенал по пазликах, по еталонам сучасного футболу, максимально універсальних гравців, по два на кожну позицію. Але як ти прорахуєш, наприклад, те, що Тімбер прийде в команду, проведе чудовий збір передсезонку, а потім у другому матчі порве хрести. І на шість-вісім місяців випадає гравець, який в певний момент мав би виходити на перші ролі. В минулому сезоні Арсенал грав космічно, пішов на зимову перерву, маючи приголомшливі п'ятдесят очок, але не розрахував своїх сил і в заключній частині сезону провалився та віддав титул, на жаль, без інтриги. А ось статистика Манчестер Сіті на момент зимової перерви, включно з цим сезоном, яка мене і зацікавила та трохи здивувала.
Останні три чемпіонських сезони з чотирьох Манчестер Сіті завжди відставав узимку. Отже, Арсенал пішов на перерву зі спадом у формі та мінус п'ять від Ліверпуля. Одразу після поразки в кубку вони полетіли в теплі Дубаї на тренувальний збір. Як сказав Артета, це був феноменальний збір, та Арсенал повністю перезаряджений. Також їм було важливо поєднати футбол з життям, отримувати насолоду від простих речей, від спілкування та від атмосфери в команді. У мене накопився певний рівень інтриги та очікувань, як же ж воно буде далі. І Арсенал повернувся та розгромив Кпістал Пелес на Емірейтс. п'ять нуль – це потужний результат, але в першу чергу я б відзначив саме гру. Наскільки сильно Арсенал домінував, наскільки свідомо вони грали, абсолютно та повністю вели гру. Так, у Пелес були проблеми, були відсутні Дюкуре, Олісе, Аю, але все одно такої безпорадної гри можна і потрібно було не допускати. Між вболівальниками та керівництвом теж не все гаразд, і цей перформанс на трибунах був дуже промовистим та по-кіношному підхоплений англійськими режисерами. Кристал Пелес був дійсно жахливим у цьому матчі майже у всьому. Тут важливо зазначити і різницю між першим та другим таймами. В першому Арсенал був максимально заряджений та сконцентрований, забив два голи і фактично закрив гру. Тому в другому таймі давав Пелес більше свободи, граючи від результату, але так само повністю контролюючи гру. Тож по першому тайму. У Пелес лише один раз на початку матчу вийшло вийти з оборони через пас, так, щоб це було більше хоча б десяти передач та посадити Арсенал в середній блок. Але це був винятковий епізод, і я згадую про нього тільки щоб зробити акцент на тому, яким безпорадним з м'ячем був Пелес. Ось той унікальний випадок, коли дев'ять гравців Арсеналу фактично в низькому блоці. Але подивіться на Кристал Пелес, на їх розташування. Нема жодної атакуючої ідеї. Саме цей епізод для мене показовий. Вони катають м'яч в середньо-низькому темпі та не загострюють. Річард замість передачі в центр на Марка, якого покинув Гаверц, і дає перспективний вільний простір, дає на фланг Клайну, якого вже два-три гравця готові накрити. Арсенал дуже компактно і згуртовано виходить вперед, витискає суперників, і через п'ятнадцять секунд ми бачимо результат володіння м'ячем Пелес. Замість того, щоб просуватись вперед, вони рухаються назад до свого воротаря і закінчується це все епічним вибиванням м'яча в аут. Ось як виглядає справжня криза, друзі. Команда просто не розуміє, що треба робити. Це повторювалося знову і знову, знову і знову. Пелес не міг зв'язати декілька пасів, і дійшло вже до того, що в якийсь момент Гендерсон вже просто перестав шукати моменти пасу на захисників, І коли м'яч доходив до нього, то він вибивав, що є сили та якнайдалі. Якщо Пелас не розумів, як грати, то Арсенал навпаки показав себе з найкращого боку. Декого здивувала поява Троссара у стартовому складі, але я вважаю, що така ротація має бути, і саме це може стати запорукою успішної боротьби за титул та Лігу чемпіонів. Стартова схема розташування чотири три три на папері. Але в грі все значно цікавіше. Розташування Арсеналу при білдапі – це три чотири три або три два два три, де головна ідея в тому, щоб гравці займали ось ці зони та формували квадрат у центрі. Це один з ключових позиційних принципів Артети і те, що він вимагає робити постійно. Зараз це Зіна та Райс в опорній зоні, Гаверц та Едегор в центрі півзахисту. Та в чому фішка? Ця позиційна структура є зафіксованим награним паттерном Арсеналу. Але Артета дає гравцям свободу, настільки, що фактично кожен може опинитись на будь-якій позиції. Це й робить команду непередбачуваною, а також серйозно плутає суперника. Ось тут квадрат формують Зінченко, Райс, Жезус та Едегор, а Гаверц грає на позиції центрального нападника. А ось тут Райс, Зіна вже помінялись місцями в опорній, а в центрі Сака та Едегор, і Сака не справа, а зліва. Детальніше про те, як грає Арсенал у цьому сезоні, я розповім у наступному відео, яке вже готую. Запрошую вас дивитись і також запрошую підписатись на цей канал. Давайте зупинимось трошки на Зінченко. Я вважаю, що він провів чудовий поєдинок і показав, наскільки важливим є його розуміння гри та майстерність у грі з м'ячем. Коли треба, він мінявся з Райсом місцями в опорній зоні, міг протащити м'яч вперед. Коли треба зробити точний перевід на інший фланг, віддавав загострюючі передачі в глибину. Так, захист – це не його сильна сторона. Так, проти Салаха один в один у Зіни майже немає шансів, як, до речі, і у більшості захисників на планеті. А згадайте Йошко Гвардіола, якого відвозив Мессі. І це не стримало Сіті віддати за нього вісімдесят мільйонів. Якщо розмовляти мовою статистики, то Зінченка за дев'ятнадцять матчів чотирнадцять разів обіграли один в один, Бена Вайта одинадцять за двадцять матчів, Кайла Уокера дванадцять за двадцять матчів, а Трента Олександра Арнольда сорок один раз за вісімнадцять матчів. Це ще раз підкреслює слова Артети, що у кожного гравця є свої плюси і мінуси. Це відкрита тема для дискусії, друзі. Мені цікаво, як ви ставитесь до Зінченка та його стилю гри. Можете поділитись думками в коментарях. Крістал Пелас був безпорадним, щоб якось зашкодити Арсеналу розігрувати м'яч. Більш того, переміщення Арсеналу настільки плутали суперників, що вони просто не розуміли, кого і коли перекривати. Таких епізодів було багато. Зараз покажу вам один, що мені запам'ятався найбільше. Ось спроба високо зустріти Арсенал на їх половині. Вже видно, наскільки великі розриви гравців Пелас між собою і наскільки незбалансована їх форма пресингу. І друге, це катастрофічні розриви від гравців Пелас до гравців Арсеналу. А чому це відбувається?
Тому що Зінченко заходить всередину, відволікає на себе увагу одного з опорників, і Арсенал за рахунок Зіни створює більшість у півзахисті. Тримає м'яч, вичікує. Дивіться, як Лерма показує Г'юзу, щоб той йшов на Райса, а Г'юз вже просто викидає білий прапор та показує двома руками, що не знає, кого йому брати, бо він один і проти Райса, і Едегора займає позицію між ними і виходить, що нікого не перекриває. На Райса йде передача, Г'юз, звичайно, не встигає його накрити. І ось таких епізодів було безліч, коли Пелес викидався на Арсенал і через такі провали в дистанції між гравцями просто не мав шансу перехопити м'яч. А Арсеналу тільки це й було потрібно – висмикнути на себе, далі пас на Райса, він чудовий на м'ячі, два дотики, Уайт, Сака і Арсенал вже виходить в швидку атаку. Перевід на інший фланг, там купа простору, всі чудово вибігають та підтримують темп атаки. Шкода тільки, що Троссар тут пробивав. Відчувалось, що він дуже хотів забити, тому інколи приймав авантюрні рішення. Така відстань, два захисники блокують. Подивіться, який тут є вільний простір у Едегора. Дати сюди пас, Мічел би пішов зустрічати, а Едегор з його баченням точно виводив би Сака один в один. Атака була показова від початку, але в завершенні трошки підкачали. В цьому ж епізоді хіба що можна відмітити гру Езе. Він був єдиною світлою плямою Кпістал Пелес в цьому матчі. Подивіться, як прокинув Райса. Тільки Езе тягнув рівень Арсеналу. Міг прийняти м'яч під тиском, притримати, обіграти один в один, а інколи і декількох, заробити на собі штрафний та якісно пробити. Цей епізод з виходом в атаку підкреслив, як швидко та злагоджено Арсенал грає в перехідних фазах і як жахливо грає в них Пелес. Тут одразу хочеться згадати, що в другому таймі Арсенал забив всі три голи фактично в контратаках або зустрічних атаках. Перший дзвіночок пролунав на початку тайму. По-перше, Кпістал Пелес якось дивно подає кутові. Гравці не вбігають в штрафні, а вже стоять там і стрибають з місця, або навпаки рухаються в бік власних воріт. І коли м'яч прилетів в руки Рая, то майже ніхто особливо і не поспішав повертатись назад. Рая швидко віддав просто чудовий пас з рук на Гаверца, той далі на Жезуса, і це був гольовий момент. Але у Троссара не вийшло влучити по м'ячу та пробити. Кпістал Пелес ніяких висновків не зробив, тому через десять хвилин сталася ідентична ситуація. Кутовий таке ж саме, пасивне розташування у штрафній, тут вдалося, правда, виграти підбір, але подача пішла також дуже жахлива. А Жезус і Троссар вже чекали попереду. Рая моментально вкинув і на швидкості, на відкритому просторі Арсенал легко розібрався. І знову Жезус віддавав, і знову на Троссара, і нарешті Троссар забив цей гол, який так хотів всю цю гру. Цілком заслужено. Мартінеллі також забив дуже важливі для себе голи, практично два голи клони, вже за рахунку три нуль після дев'яностої хвилини, коли Пелас вже домучувався, і це було дуже помітно. Тому розбирати тут особливо і нема чого. А от кутові Арсеналу – це момент вартий уваги. Обидва голи в першому таймі прийшли саме звідти.
І головне, були абсолютно невипадковими. Ніколас Жовер, тренер стандартних положень Арсеналу. Про цю людину та його шлях до професійного футболу можна знімати окреме відео. Якщо вам цікаво, то дайте знати. Коротко скажу, що саме Артета помітив роботу Жовера у Брентфорді та запросив у Ман-Сіті в дев'ятнадцятому році. А в двадцять першому, після закінчення контракту, Жовер доєднався до Арсеналу. І з того часу саме Арсенал є найкращим у лізі по ефективності зі стандартів, а в цьому сезоні перший за кількістю голів на даний момент. Тож, що там такого відбувається на цих стандартах? Жовер має великий досвід тренер-аналітика, тому багато вивчає суперників, і в різних матчах в цьому сезоні це працювало по-різному. Можете подивитись фрагменти у матчах з Манчестер Юнайтед, Евертоном, Брайтоном. В матчі з Пелас обидва голи з кутових були схожими, тільки прийшли з різних флангів. Але давайте подивимось, наскільки чітко та свідомо вони були розіграні. Бен Вайт знаходиться біля голкіпера, міцно стоїть та заважає йому. Першим з дальньої стійки рух починають Саліба та Троссар. Їх задача – забрати на себе якнайбільше уваги, зайняти ближню стійку та центр. І коли вони майже займають свої позиції, йде подача саме у той простір, який вони звільнили на дальній штанзі. Під час подачі ще й Жезус веде за собою свого гравця на ближню, фактично залишаючи на дальній Габріеля та Гаверца грати два в два проти своїх опонентів. Зверніть увагу, як Троссар під час подачі взагалі розвертається спиною до м'яча, тому що його головна задача тут не стрибати, а ставити заслон і блокувати доступ захисникам на дальню стійку, ту зону, в котру буде йти подача. Габріель без шансів виграє дуель проти Кріса Річардса як в першому, так і в другому м'ячі. А ось ще один приклад розіграшу штрафного. Подивіться, як Габріель показує Сака, який саме варіант розіграшу зараз буде. Дочекавшись, поки всі розберуть своїх гравців, Зінченко перед самою подачею заходить у штрафну зону. Андерсен, центральний захисник Пелес, показує на Зіну рукою, але кого вже це хвилює, всі вже зайняті. І подача йде саме на дальню, а Габріель навіть не намагається вистрибувати. Він грає такий заслон, обманний рух, залишаючи м'яч Зіні. І якщо б Саша тут ще потрапив своєю подачею в голову Габріеля, то це був би справжній шедевр. Що ще можна згадати наостанок? Рая хоч і чудово, швидко та точно вводив м'яч після кутових, поки нервує, коли на нього грають при білдапі. Були ситуації, коли у нього не проходив відносно простий середній пас, або він боявся віддати розрізаючу передачу, коли вона так напрошувалась і для цього був створений ідеальний простір. Кристал Пелас такі помилки вибачав, а як буде з суперниками посерйозніше, будемо дивитись. І закінчу на ротації. Троссар, Мартінеллі, Нкетія, Жоржиньо, Сміт-Роу отримали свій ігровий час. Чому це важливо?
Тому що розраховувати тільки на Мартінеллі та Жезуса – це дуже ризиковано. Хтось може травмуватись або в якийсь важливий момент може просто не піти гра, або суперник вивчить манеру настільки, що не дасть можливості зіграти. Тому тут виділю, що Сміт-Роу нарешті набирає форму після травми, які заважали йому розкритись. Якщо Артета зможе вивести його на пік форми, то це буде супер підсиленням для Арсеналу на другу частину сезону. Друзі, це були основні моменти, які хотів сьогодні проговорити. Дякую вам за увагу, буду радий почути вашу думку стосовно цього матчу та шансів Арсеналу в сезоні. Чи є потенціал виграти чемпіонство, а можливо, Арсенал виграє Лігу чемпіонів. Діліться ідеями і до наступних зустрічей!